Не здоймуся очкы, кажуть, і буду йти в очках так, як я хочу. Дивися, він мені буде казати, що за мене люди будуть. Люди, що за мене будуть казати. А що мене люди годують? Це мені люди гроші дають, це люди замість мене роблять. Я ся маю на людей никати. Мені всі так люблять, а нащо ці очки продають? Очки на що продають? Бо в них ходити. А взагалі мене нікого не інтересує, ко що за мене буде казати. Хочу, надіваю, що хочу, дивися. Розказували бы всі. Хочу быти сяка блатна, ніяк ся никає сись дідько на мене. Йому інтересно было, які в мене очки. І тот никає ся на ня, никає. <laughs> І вы на ня ся никаєте. Ну, ні, що файні очки, розказували бы вони мені, що мені надівати, а що мені не надівати. Ну, хочу, надіваю то, що хочу. Всьо, всім гарного і позитивного. Цьомаю вас усіх. Носіть, що хочете. Ні на кого ся не никайте, що люди кажуть.